Вулиця Котельникова, 16. Серед будівель приватного сектору ховається ще одна. Це школа-інтернат № 1 для дітей з особливими потребами. У закладі навчається 153 дитини. Вони знаходяться в школі цілодобово по буднях, а на вихідні їх забирають батьки. Керівництво каже, їхнє перше завдання – допомогти дітям знайти своє місце в суспільстві.
Діти наші інтегровані, це однозначно. Інтегровані в суспільство і такої, знаєте, ми не підтримуємо і не розділяємо думки, що діти, які навчаються в спеціальних школах, що вони якось від суспільства обмежені. Ну, по-перше, вони живуть з батьками, а по-друге, такий зараз час, що всі інтегровані, і в тому числі наші діти.
Весь день в учнів інтернату розпланований. Зранку навчання. В другій половині дня заняття в медиків, спеціальні процедури та масаж. Діти навчаються в різноманітних творчих гуртках та на позакласних заняттях. Ще вихованцям показують, як сервірувати стіл, правильно тримати виделку та ніж, мити посуд. Так діти навчаються всьому, що вміють робити звичайні люди.
Розвиток дрібної моторики – це обов'язково. Це розвиток соціальних навичок дітей, це спілкування як в парах, так і в групах. Це обов'язкові орієнтування в просторі.
Заняття в дітей відбуваються також і в бібліотеці. Тут проходять уроки позакласного читання. Бібліотекар обговорює з дітьми книжки та журнали. Каже, це сприяє розумовому розвитку дітей та збагачує їхній словниковий запас. Також в бібліотеці діти можуть скористатися ноутбуками.
Дивляться фільми і шукають якусь інформацію. Дівчата до танців готуються, знаходять тут якісь елементи. Це дуже-дуже востребована частина такого ось ну, незвичної діяльності бібліотеки, як інформаційний центр.
В інтернаті навчається багато талановитих дітей. Вони не раз ставали переможцями різних конкурсів. 15-літній Самсон брав участь у конкурсі з української мови і став переможцем. Хлопець каже, любить проводити час в бібліотеці. Там можна знайти багато цікавих книжок та скористатися комп'ютером.
Тут гарні кваліфіковані вчителі, також є діти, друзі, з якими можна дуже гарно вчитися. Вони можуть мотивувати на навчання, з ними цікаво спілкуватися.
За останній час в інтернаті з'явилися нові класи. Тепер керівництво мріє про новий спортивний майданчик.
Хотілося б нам зробити ще спортивний майданчик з всілякими снаряддям таким, щоб лабіринти і таке інше. Те, що розвиває рухливість, розвиває в тому числі інтелект. Лабіринти – це не тільки рухатися, а ще й розуміти, в яку сторону ти рухаєшся. Багато зробили з колективом, але ще дуже багато треба робити.
Зараз обласна влада хоче підписати проєкт про приєднання цього інтернату до Хортицької національної реабілітаційної академії. Остаточне рішення поки що не прийнято. В інтернаті сподіваються, їх не закриють, будуть лише певні організаційні зміни. Як буде насправді, покаже час. Анна Кулькова, Олег Сокольський, телеканал Z.